Навколо теми зціджувань існує дуже багато міфів. То потрібно зціджувати після кожного годування, то розціджувати груди через біль до синців. Хоча насправді зціджування часто є чудовим інструментом, який дає результати, якщо його правильно використовувати. В цьому відео я розкажу про те, коли це може бути корисним та як зцідити молоко і молозиво руками без молоковідсмоктувача. Отже, як вже згадувалося в інших відео проєкту, силове розціджування через біль є небезпечним через підвищення ризику виникнення маститу. Ну, тобто його не було і не мало бути, але допомогли. Ще однією такою некорисною порадою є зціджування після кожного годування. В Радянському Союзі побутувала думка, що потрібно доціджувати усе до останньої краплі. Або ж молоко застоїться, скисне, звернеться і так далі. Але чому ж не потрібно зціджуватися в нуль після годування? Тому що, по-перше, молоко в грудях не скисає ніколи, навіть якщо температура 40. По-друге, грудь працює за принципом попит-пропозиція. Тобто, чим більше молока з грудей вийшло, тим більше виробиться у відповідь. Така собі ідеальна ілюстрація до приказки «святе місце пусто не буває». Так от, якщо ви зціджуєте молоко в об'ємі як за двох дітей, організм думає, що вам двох і потрібно годувати, і вироблятиме об'єм на двох. А якщо у вас ще є і схильність до гіперлактації, то може і за трьох. Вам дійсно потрібно так багато? Ну, якщо ви плануєте бути доноркою грудного молока і передавати молоко додатково якомусь іншому малючку, не питання, зціджування потрібні. Або ж ви плануєте донатити в банк грудного молока, якщо ви в Києві чи Львові. Але просто зціджувати в нуль, аби зціджувати, не потрібно. Краще витратіть цей час на відпочинок. Коли ще може бути доцільним зціджування? Якщо ви вирішили не прикладати дитину до грудей взагалі та годувати маля зцідженим молоком. Коли ви стимулюєте лактацію, наприклад, хочете прибрати суміш та перейти на виключно грудне вигодовування. В такому випадку ви можете додати 2-3 зціджування на добу, щоб дати організму більше стимуляції, а отриманим молочком також годувати малюка. Найкраще зціджуватися через 30-40 хвилин після годування.
І зверніть увагу, що молоко в таких ситуаціях може йти дуже повільно і маленькими цівочками. Це нормально. Якщо у вас недостатньо молока, воно і не має бити фонтанами з сімох протоків одночасно. Як мінімум тому, що ви над цим ще тільки-тільки працюєте. Також зціджування буде корисним, якщо ви плануєте вихід на роботу і вам потрібно зібрати банк молока. Або ж просто хочете, щоб в морозильці було 3-4 порції про всяк випадок. Ще зціджування буде актуальним, якщо дитина з певних причин не може смоктати груди. Наприклад, є складнощі з прикладанням після кесаревого розтину, або пологи були важкими і маля поки не дуже включається в процес і не може присмоктатися до груді. Далі я покажу техніку ручного зціджування для таких випадків. І також потрібно зціджувати молоко, якщо у вас малюк народився передчасно або має особливості розвитку губи та або піднебіння. Хочу ще зазначити, що в період молозива і іноді перші дні приходу молока найефективнішим є саме ручне зціджування, так як молозива мало і воно просто розмажеться по пляшці молоковідсмоктувача і ви його просто не зможете зібрати. Як же зцідити молозиво чи молоко руками? Вам потрібно поставити пальці на ареолу та натиснути ними в бік один до одного. Зверніть увагу, я не притискаю сосок, я не тисну силою на молочну залозу, тільки в зоні ареоли. А от допомогти обережним масажем ви цілком можете. Якщо ж у вас сосок виражений менше, техніка абсолютно та ж сама. Працюємо на ареолі. І я маю надію, що ви знаєте, що навіть з так званими плоскими сосками годувати можна без проблем. Правда знаєте? І наостанок покажу, як збираємо молозиво в шприц, щоб його можна було дати малюку. Нагадаю, що завжди шприц використовуємо без голки. Техніка зціджування тут така ж сама, але ви ще додатково шприцем ловите крапельки, які з'являються на соску, в шприц, щоб вони не стікали вниз. Але якщо молозиво доволі рідке і швидко стікає, краще шприц замінити на стаканчик чи іншу ємність. Тепер ви знаєте майже все про зціджування. Нехай вам буде корисно!